Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати в новому відео. Мене заспокоює кава з молоком. Тіло відчуває релакс, реально. І мене заспокоює дощ. Ну, дощ — це в мене з дитинства, тому що ми в селі, коли дощ, хай там хоч город заростає, ти його все одно не підеш сапати. І я завжди відчуваю, що ми от тільки зібрали сіно, я прийняла душ і пішов дощ. Оце такий релакс, дощ. Сонячна Італія, все одно сонячна Італія. Я колись почула такий от вираз, що є різниця, де плакати і де пити каву. Хай ця кава в кожного здійсниться бажання, і він поп'є каву в тій країні, в якій мріє. А в нас на обід сьогодні гречаний суп. Але чи можна його назвати супом, підказуйте. Скоріше всього, це каша. Але що я вам хочу сказати, це нормально, коли суп густий. Тому що прийшов хлібороб, нахлібався одної водички, а далі що? Воду ми п'ємо окремо, а суп має бути густим. Я вже вибрала всю водичку, то в мене там вже гречана каша з картоплі. Але нічого страшного, я то все з'їм. Щось мені отак от запало. А гречка, це ж ми знаємо, желізо. Хоча вже тенденція є, що треба з вечора запарити просто гречку і на ранок їсти. Я й таке можу їсти. Мені байдуже. Цього разу Руслан знайшов змію. Дивіться, які шикарні кольори, і це після дощу. Просто неймовірно. Ось наші ступеньки. А отут він знайшов ту шкуру. Якщо чесно, то, мабуть, завдяки тому, що коти, собаки от біля двору, то їх нема, щоб вони отут повзали. А отут же ж прямо вона і знайшов він її. Марія місяць тому внизу знайшла. Це з чорної змії, але це така більше метра, здоровенна.
Отак от. Кажуть, що це не просто так ти знаходиш шкуру, що це саме для тебе змія залишила. Що з ними робити, піддивилася. Скоро хризантеми розцвітуть. Це вони в горшках у мене там. Піддивилася, що можна подрібнити і зробити свічку, залити воском і також, щоб воно згоріло. Для чого, не знаю. Просто піддивилася, ну і жалко викидати. Такі пальми у нас тут. Ця шкура змії отут лежала. На цих три куща вона розположилася. Отак от. Те, що я знаходила раніше, я викидала. Гортензія ще тут стоїть. Викинула я була те, що я знаходила, не знала, що робити, а це збережу шкуру змії. Цікаво. Після дощика все таке гарне. Так, це супчик, це для Марії. В мене напівсупчик, а в Руслана вже каша. Ідея для квасолі. Спочатку підсмажуєте квасолю, цибулю. У мене тут велика цибулина, як моїх два кулака. Спеції класичні. І квасолька. Це все, до речі, можна ще збити блендером, і буде воно таке, як картопляне пюре. Буде отаке, такий, наче салатик осінній. Дуже смачно. Всім смачного, бон апетіто! Думала, Оксана 2 дня суп буде їсти гречаний, як той раз. Нема нічого. <laughs> Наївна. Це до гречаного супчика, не тільки до борщика пасує. Хлібчик на заквасці.
Ням-ням-ням.
Ням-ням-ням. Смачно тобі? Марія з печенькою їсть. Як справи, зайчик? М?
Хорошо, хорошо, хорошо.
Хорошо, в неї все хорошо. Так що тримайтеся, як тримається Марія, да? <laughs> Ну і до гречаного супа хліб з маслом. Марія дуже полюбляє. В Італії, от мої не їдять хліб з маслом і дійсно масло мало використовують. Напишіть, в яких країнах, окрім України, ще бачили, щоб їли хліб з маслом. Шанель у нас тут стереже. Кава з сухофруктами. Хто ще полюбляє каву саме з сухофруктами? От не чай, кава. У мене тут є чорнослив. А пам'ятаєте, чорнослив з горіхами і взбитим, і сметаною, саме сметаною, не вершками оцими магазинними. От заради цього б сметану пошукала, а так ні. Ну і фіки. Це те, що ми називаємо фіки, а вони фіки кажуть на інжир. А це як називається, вони можуть тільки отут прочитати. Датес. Датес.
Треба ще, як по-українськи ще в нас, може, такі називають. Сидить Оксана така, та, що перед цим, там у попередньому відео я там <laughs> цілий монолог провела, як мені чоловік погрожує. Вона там, розкажи, які ті італійські чоловіки. По-перше, я не знаю, які ті італійські чоловіки. А по-друге, ви можете по мені подивитися. Я розказую все, наші качелі. Єдине, що, напевно, якщо ви хочете, щоб чоловік був вірний, да, ну, якщо він вірний, вони от в нашому регіоні там не зраджують, це рідкість, тому що вони бояться і за це можуть отримати. Тому що це завжди проблеми. Я завжди говорила, якщо в сім'ї щось не так, а ще хтось пішов наліво, а хтось направо ще зраджують, і спочатку їм весело, а потім вони не знають, що з цим робити, ну це вже взагалі. У нас і так проблема, а ще ти коханку привів. Ну що ми з нею робити будемо? Я не знаю, що з тобою робити, що ми ще з твоєю коханкою будемо робити? У мене таке поняття. Що я тільки що подумала, значить, ключі від машини є, да, там? Хто за мною спостерігає, завжди є куди виїхати і в справах, не просто кататися. Я собі думаю, так представила, що це я чоловік, а мій коханий – це дружина. Що ми зазвичай тим чоловікам, що туди-сюди, туди-сюди катаються? Що ти катаєшся? Ти реально в справах катаєшся. Ми що там угрожаємо? Заберемо ключі, переріжемо проводку, поб'ємо стекло, да, там, поцарапаємо. Напевно, так само і мені там закінчиться це соляра, побачу, що будеш <laughs> робити. Куди поїхала? Оце, коротше, такий у мене італійський чоловік. Ми з ним трошки ролями помінялися. Ну, куди він їде? Ну, 100% в справах ти їдеш, ти джентльмен, ти самостоятельна людина. Слава Богу, сам про свої там документи здоров'я дбаєш. Ну, а це ти куди поїхала? Та от, ну, спостерігаємо, спостерігаємо, чим всі ці погрози закінчаться. Так що якось так, дощик дрипнув, і вже нема ніякого дощика. І тільки що такий тихий-тихий, так підкрався, пройшов. Ну, красота. Буває тут рідко, але буває, що осінь тако 7 днів дощ, кажуть, да, як 7 днів не перестав, ще 7 днів буде. Ну, це ближче таке в грудні може бути. Тому що вже холодно, десь в горах сипе сніг, а до нас долітає дощем. А то я вже не років 3 тому таке було, що не можна навіть було вийти на вулицю пройтися.
То таке, спостерігаємо. Марія, я теж вже розповідала, зазвичай в нас ідуть в школу вересень, пів вересня йдуть по півдня, а потім вже там з 1 жовтня починаються обіди, і вони у нас залишаються до 4:30, до 16:30 уроки додому не несуть, тільки по п'ятницях. Значить, так усі батьки довипендрювали, що їх не влаштовує кухня, саме продукти, які закупляються, так довипендрювали, що поміняли того, хто буде це все закупляти. А там у мене наглядач ходить. За мною тут спостерігають, у мене тут везде камери висять. На що я оце ще знімаю? Там оце з тих камер можна взяти, насписувати усе і виставляти. Перегляди будуть. Обіди ще не почалися, тому що ще є проблеми, плюс ще подорожчало. Ті, хто возмущалися, ще більше почали возмущатися, тому що в них ще по двоє дітей в школі, в садіку, і вони шукають скидок. В общем, незрозуміло в кого це, з свого кармана там десь хтось має заплатити на їхні скидки. Але не переживайте, в кожного по машині, як тільки 18 вже машина, в чоловіка, в жінки машини, і не по одній. І є чим заправити, і все, і годують, і газом топлять, все нормально. А тут треба повозмущатися. Марія їсть все. Вони думають, якщо якісь нові продукти будуть закуплятися, то щось вони там, діти почнуть їсти. Повар той самий, продукти ті самі. Ну, подорожчало. Ну, і ціни вже подорожчали, були старі. Десь 4,50 за один обід. То було 3, там щось 20, а це 4,50 подорожчало. Якось так. Ми вже написали, ми будемо обідати, а вони хай там що хочуть, то роблять. Хтось предлагає бутерброди носить, хтось іще щось, таке калашматять. В общем, рухаємось далі і в кінці місяця аж біля Марії почну ходити. А поки що обростаємо жирком. Сухофруктики, кава. Рухаємось далі. От так от. Так що завдяки своєму Ютубу, що я про це поговорила, <laughs> про поведінку свого коханого, я зрозуміла, що він ото до мене, як ото та дружина. Куди поїхала? Що робиш? Ну, в справах, все ось фіксую. Вдруг міліцію треба буде задіяти, все фіксую. О, я вже не знаю. Отакі качелі, так що я не знаю, що від нього очікувати. І кожен раз, я ж кажу, земля з-під ніг, і ти думаєш, ну все, це вже остання капля. А потім раз все добре, да, там, як казала Катерина, ну помирилися, а що робити?
У Марії зараз буде урок українською мовою. І я щаслива, і я щаслива, і я не боюся. Хай хоч, не знаю, небо на голову йому впаде, чи їм, чи кому.
Зараз повторювати.
Киця прокидається, лапами умивається.
Ага.
Пити просинаються, ростами умиваються, а ми сестричкою умиваються водицею.
Супер. Далі. Жовтий жук.
Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет.
Угу. А це вже ви разом вчили. То вже. А які ви ще вчили без Ярослава?
Ота
Згадай.
чапля, чапля, чапа до водички, чаплі, чорні черевички.
Супер, ще.
Подивіться на Іринку, вона їсть мандаринку. З'їсть Іринка мандаринку, шкірку викине в корзинку.
Угу. Далі.
З'їла, з'їла морозиво, Зіна рот заморозила.